Друзі, всім доброго дня! Пригнали ось таку машину Volvo V шістдесят на максимальній комплектації. Чистий дві тисячі дванадцятий рік, мотор тут два нуль дизель, п'ятициліндровий, їхній надійний, з автоматичною коробкою гідротрансформатор AISIN. Машина з оригінальним пробігом двісті дві тисячі. Присутня вся сервісна історія, також надаємо ВІН-код для перевірки. Машина в дійсно хорошому стані, без сколів, без царапин, без м'ятин. Ось так вона виглядає. Зараз, зараз пройдемося по комплектації. По комплектації присутні по всіх дверях безключовий доступ, складання дзеркал, такі легкосплавні диски гарні з хорошою резиною, резиною сімнадцятого радіусу двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять, п'ятдесят ер сімнадцять. Практично нові тормозні бліни з колодками. Стоять такі біксенонові класні фари, такі присутні, сказати, такі світильнички, омивач фар, такий хром Volvo гарний. Він-код для перевірки, перевіряйте. Всі вікна оригінальні, дванадцятий рік, дванадцятий рік. Безключовий відкривається. По дверях чотири стеклопідіймача, складання, регулювання. Така гарна дверна карта, не зацарапана, не подерта. Також по пройомах нічого не витерто, не вибито, гарний стан, пам'ять сидінь, електричне, електричне регулювання сидінням, круїз-контроль, регулювання музикою, такий гарний руль. Є тут мінімальна царапинка на рулеві. Пробіг двісті три тисячі. Оригінальний, не скручений. В такому стані сидіння. Також присутній підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль та багато чого іншого. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Задній ряд сидінь, задній ряд дверної карти в гарному стані. Також по пройомах все гарно. Задній ряд сидінь, шкіра в ідеальному стані. Також ніде не полопана, не подерта, не прокурена. Такий вид спереді. Потолок чистенький також. Є десь тут вимазано, потрібно витерти.
Ось такі оригінальні коврики Volvo. Такий, такі наклейки V шістдесят. Мотор тут стоїть D чотири, більші кіловати. Тут двохлітровий D чотири мотор, є D три мотор, а є D чотири. Тут більші кіловати, присутня повноцінна полка. Такі боковинки ніде не подерті, не зацарапані. Тут десь вимазано, також потрібно витерти. Такий потолок. Форкоп присутній на ключеві. Знизу днище як нове, ніде не ржаве. Задні партроніки. Камера заднього виду присутня. Стан машини дійсно практично ідеальний на свої роки. Нічого не подерто, не зацарапано, є такі карманчики. Складаються сідушки, можна складати собі сидіння. Також по пройомах ніхто нічого не знімав, не крутив. Він-код для перевірки. Фіксуйте. Пробіги не скручуємо, привозимо чесні, гарні автомобілі. Сидіння пасажира також. Сідушка не просівша. Гарний стан, не полопана. Тут стоїть гідротрансформатор, коробка AISIN. Класно переключає, чітко, без пинків, ривків. Також присутня сервісна вся книжка. Зараз покажу вам сервісну. Куча, куча паперів. Машина регулю-, регулярно обслуговувалася в Швейцарії. Можливо, це сервіс. Да, да, це сервісна, перепрошую. Дивіться. На сто п'ятдесят сім тисяч у двадцятому році робилися, на сто сорок одну тисячу, на сто двадцять чотири тисячі, на сто сімдесят тисяч. Фільтра, масла, все мінялося. На сто дев'яносто три тисячі замінювався ГРМ, пише за премінь. Фільтр, все мінялося, масла, фільтра, машина дійсно гарно обслуговувалася. Ось тут така книжка бумаг ціла, такий бардачок гарний, не зацарапаний також. Зараз заведу вам її, покажу, як працює мотор.
Зараз ми її заведемо. Машина гарно заводиться, ніяких помилок, чеків, нічого немає. Коробка передач. Включається R. Зразу включається камера заднього виду. Нейтралочка. Тут також підсвітка є. Драйв вперед. Машина гарно трогається. Також вам покажу назад. Назад включається камера заднього виду. Машина плавно їде. Нічого не пинається. Зараз покажу вам, як працює мотор. Мотор працює ідеально, тихесенько, нічого не шурудить, не шумить. Машина повністю обслужена, не треба новому власнику міняти ні ГРМ, ні мастил, ні фільтрів. Машина повністю розмитнена. Кому інтересно, дзвоніть за номером телефону. Готовий відповісти на всі ваші запитання. Приганяємо чесні, перевірені автомобілі зі Швейцарії. Всім дякую за увагу, всім пока.